Знайомтесь, це Марлі. Життєрадісний бігль, одне з улюблених занять якого – розважатись на вуличних прогулянках. Утім, під час настання зими веселі вуличні розваги перетворюються на випробовування, адже температура повітря значно знижується, землю вкриває холодний сніг, який розтоплюють з допомогою спеціальних реагентів. Зі слів власниці Марлі Світлани Білоус, саме вони і викликають найбільше незручностей.
Це дуже велика проблема, ну, насправді. Це ж не просто пісок, там додають ще якісь хімікати. От, і воно, коли починає все працювати і танути, то виходить так, що він туди наступає і воно починає йому роз'їдати лапку.
Ветеринарний лікар Анна Федосєєва стверджує, що з настанням зимового періоду саме ця проблема стає однією з тих, з якою найчастіше звертаються господарі тваринок за лікуванням.
Приходять з тваринами, у котрих є подразнення подушечок, у декотрих тварин є опіки і, ну, різний ступінь травматизації. Тому так, потрібно захищати лапки.
Звісно, що перестати посипати спеціальною сумішшю слизькі доріжки, припорошені снігом, неможливо, адже це в першу чергу безпека жителів міста. Утім, захистити тваринок від агресивних реагентів потрібно і цілком можливо.
Тільки віск або взуття треба вдягати. Але ж я кажу, ну для собак не є природнім взагалі носити одяг або носити взуття. Тому, ну, це треба або змалечку привчати, от, чого я не зробила, або, ну, якби маємо те, що маємо.
Ветеринарний лікар Анна Федосєєва радить господарям користуватись спеціальними лікувальними засобами, а у разі погіршення ситуації звернутись до спеціаліста.
Є спеціальні крема, є спеціальні, ну, на основі воску, на основі там, ну, абсолютно різні є препарати. То, ну, у кожній аптеці є свої, тобто не потрібно там їхати кудись в один якийсь окремий там, чи аптеку, чи пункт, чи ще щось. В кожній аптеці є свої препарати, там, ну, продавець або лікар, якщо там, ну, хто там уже стоїть, він вам обов'язково підбере щось.